Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами згадаємо геометричні фігури та кольори, які ми раніше з вами вивчали, і пограємо з вами в дидактичну гру «Виклади за зразком». Отже, розпочинаємо нашу гру. Для гри вам потрібно буде кольоровий картон та ножиці. З картону виріжте червоний круг, жовтий квадрат, синій трикутник, зелений овал та помаранчевий прямокутник. Вони будуть вам потрібні для гри. Якщо не можете це зробити самі, попросіть допомоги у батьків. Після того, як у вас будуть готові геометричні фігури, вам потрібно буде викласти за зразком. Уважно дивіться на нього та з'ясуйте, як потрібно їх викласти, яка фігура лежить знизу, а яка вгорі. Ну що, готові? Тоді розпочинаємо. Викладіть всі свої геометричні фігури перед собою на столі. А зараз дивіться на зразок. Для його виконання спочатку потрібно взяти синій трикутник, а вгорі на нього покласти червоний круг. Молодці, у вас усе вийшло. А ось і наступний зразок. Для його виконання вам потрібно взяти жовтий квадрат, а зверху покласти червоний круг. Ось так. А зараз спробуйте викласти фігури самостійно, дивлячись на зразок. Тепер на зразку буде три геометричні фігури. Уважно дивіться. Для виконання цього завдання потрібно буде взяти жовтий квадрат, на нього покласти червоний круг, а вже потім синій трикутник.
А зараз спробуйте знову викласти фігури самостійно. А тепер ускладнюємо завдання. Для його виконання потрібно брати чотири геометричні фігури. Дивіться на зразок. Спочатку беремо зелений овал, потім червоний круг, зверху кладемо помаранчевий прямокутник, а ще зверху синій трикутник. І знову спробуйте викласти фігури самостійно. Уважно дивіться на зразки. А тепер також можна спробувати викласти фігури самостійно, але уже з усіх геометричних фігур, які у вас є.
Супер! Ви просто молодці! Я вами пишаюся. Робіть фото з виконаною роботою та надсилайте нам. До побачення, малята!